Європейці починають збирати тривожні валізки. Що робити на випадок війни? Єврокомісія представила стратегію готовності до непередбачуваних ситуацій. Вона містить перелік заходів, яких слід дотримуватися у кризових ситуаціях як громадянам Євросоюзу, так і окремим державам. Докладніше розкаже Ірина Іванова.
450 мільйонів громадян – це 450 мільйонів причин бути ліпше підготовленими. Так пояснила потребу в новому підході до безпеки єврокомісарка Аджа Лябіб, коли презентувала стратегію готовності Євросоюзу. Каже, викликів перед Євроблоком зараз як ніколи багато. Перший – війна в Україні, яка загрожує також і європейцям, але не тільки.
Other battlefields.
Наші кишені, телефони, комп'ютери, електростанції, банки, ланцюжки постачань, сировина, а також ЗМІ, соціальні мережі, якими ми послуговуємося щодня.
The battlefields in our pockets, our phones, our computers, our power plants, our banks, our supply chains, our raw materials, and in the media, the social media we consume every day.
Це все поля битв, і їх використовують як зброю, щоб загрожувати нашому європейському життю та нашим демократіям.
These are all battlefields, and they are being weaponized to threaten our European way of life and our democracies.
І ЄС має два способи реагувати. Ми можемо засунути голову в пісок і поводитися так, ніби цього не відбувається, або зазирнути в очі загрозі, визнати, що це наша реальність, і готуватися до них.
And the EU has two ways of responding.
Для підготовки до загроз Єврокомісія представила документ на 18 сторінок. У ньому описано, як треба діяти в кризових ситуаціях і окремим громадянам, і цілим державам. Єврокомісія радить останнім підготувати план дій на перші 72 години критичної ситуації, а населенню подбати про автономне існування в цей час. Складаючи тривожну валізку, європейці спираються на досвід українців. Потрібно підготувати документи у водонепроникному пакеті, запаси бутильованої води та їжі упаковані, готівку, необхідні ліки, засоби зв'язку, ліхтарики та запальнички, акумулятори для підзарядки телефона. Загалом у переліку близько 10 пунктів. Це не для того, щоб налякати людей, а щоб бути спокійними, каже виконавча віце-президентка Єврокомісії Роксана Мензату. Євросоюз переходить від стратегії кризового реагування до підготовки заздалегідь. Готуй сани влітку, згадала народне прислів'я посадовиця.
Йдеться про те, що ми виходимо з реактивного мислення, що реагує на потенційні ризики та небезпеки, і переходимо до мислення, яке стосується прогнозування, передбачення ризиків, запобігання, інформації, освіти, підготовки, а потім, зрештою, управління кризою та реагування на кризу, які краще виконуватимуться за участю рівня ЄС.
Єврокомісія підготувала також план із 30 пунктів для підготовки до кризи. Передусім це стосується лікарень та шкіл, роботи транспорту та зв'язку, доступу до води та інших важливих ресурсів. Також Євросоюз створить систему запасів, щоб країни за потреби мали критично важливі ресурси. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.